До головного медика Львівщини Сергія Федоренка звернулися жителі села Дуліби, що на Жидачівщині. Людям доводиться їздити у лікарню аж у Жидачів, бо ФАП у їхньому селі у неналежному стані. А вулицю Дем'янську у Львові ніяк не відремонтують. З цією проблемою люди звернулися на особистий прийом до секретаря Львівської міськради Василя Павлюка. А до начальника головного управління житлово-комунального господарства Львівської облдержадміністрації Ігоря Цейтліна звернулися мешканці вулиці Личаківської, 112. Люди поскаржилися: у під'їздах їхнього будинку розбиті вікна, через що все тепло виходить на вулицю. Після особистого прийому працівники ЖЕКу засклили вікна у під'їздах. Також після особистого прийому з Ігорем Цейтліном мешканці відомчих будинків у Дрогобичі нарешті отримали тепло у свої помешкання. На якій стадії вирішення решти проблем громадян, які звернулися до інтерактивного проекту «Особистий прийом», можна побачити на сайті телеканалу ЗІК.